Великих вражень від життя, позитивних вражень від життя, великих можливостей, перспективних відкриттів, неймовірних відкриттів, відкриттів самого себе та реалізації самого себе в максимально позитивних ключах проявлення. Вид діяльності, який виконується руками для того, щоб підняти енергію вищих чакр, потрібно працювати руками, працювати іменно робота, щоб ви повинна була мати не сидячий, просто тупо дивитися в якесь одне місце, там типу охрана. Навіть якщо ти на охороні працюєш, тобі потрібно займати себе чимось, займати якоюсь рефлекторною діяльністю, щоб твої руки працювали, щось створювати руками, щоб енергія, поток енергії почав тікти по твоїх венах, артеріях, і тому енергетичний баланс в тебе буде постійно на високому рівні. Твоя енергія не буде застоюватись, бо, як відомо, те, що застоюється, візьмемо там, наприклад, вода застояна. Яка вона? Вона приваблива? Вона приваблива тільки для комарів, от і все. А якість падає, і тобто вода не виконує свою необхідну функцію. Функцію тільки для комарів як розмноження, а основну свою очисну функцію не виконує. Тому з практики я скажу, якщо ти тільки перестаєш працювати руками, в плані не грошей, ну грошей <laughs> теж, понятно, може бути як мотивація, фінансова сторона. А в плані того, як ти проводиш свій день, наприклад, навіть банальне готування їжі, там, чи ще щось, що ти твориш руками, це є великий плюс в плані твоєї енергетичної діяльності, так само енергетичної діяльності мозку і твого стану іменно. В тебе не буде виникати депресії, так як розум буде зайнятий діяльністю. Но бажано, щоб ця діяльність кожного дня відрізнялася від попереднього дня, щоб навіть ти руками робив не одне й те саме, щоб не було рутинності. А навіть якщо виникає рутинність, то ти повинен якось змінити підхід. Наприклад, працюєш на одному столі місяць, там тиждень робиш одне й те саме, змістись якось, там ріжеш правою рукою, почни різати там щось лівою рукою. Там працюєш на клавіатурі правою рукою, вчися лівою. Тобто постійно треба оновлювати свої нейронні зв'язки, їх нагружати попросту свій мозок мелко рефлекторними справами. От те, що ти робиш мелке, треба хоча б раз в день робити якісь речі, які вимагають точності від твоїх рук. Тим самим ти постійно збільшуєш рівень і підтримуєш свій рівень, якщо не збільшуєш, концентрації. І твоя концентрація постійно на високому рівні. І ти можеш сфокусуватись на якійсь задачі без проблем. Сфокусуватися тоді на якійсь задачі для тебе стає легше, і зовнішні фактори вже не так впливають на твій стан. Ти, попросту кажучи, не так відволікаєшся на ситуації, які тебе оточують. Ти вибираєш поток, і ти в цьому потоці твориш. І це ідеальний варіант. Потрібно такий стан старатись тримати, бо зараз дуже тяжко іменно концентрацію втримати, тому що страх, все остальне, ну, кожен розуміє мене по-різному, і в кожного свої страхи і свої забобони. Але діло, яке ти робиш іменно руками, і кожного разу ти робиш це чуть-чуть хоча б на каплю по-іншому, ти будеш прогресувати. Ти будеш прогресувати, тебе буде ріст, тебе буде дисциплінованість, тебе буде фокус, головне, в тебе буде збільшуватись фокус. Бо рутина, вона надоїдає мозку, просто вона надоїдає процесу, і мозок звикає, він думає, ну нічого нового нам не треба, тому будемо жити отак стабільно. Стабільно кожен день похожий на попередній день, а попередній день похожий на рік, і отак все. А якщо ти відчуваєш зміну, хочеш зміну, ти сам є одна велика зміна, то хто, як не ти, це зробить? Ніхто, тому приклади зусилля і почни працювати над собою, почни знаходити собі задачі, дай задачу мозку, він тобі знайде, в нього є, бляха, безмежна кількість варіантів, аби ти тільки хотів. Дії, дії, в основному дії. Не давай мозку впадати в фантазію, тобто не фантазуй, сиди на місці, а працюй. Тебе виникла фантазія, стоп, я буду це робити. Бо так, як ти придумав, так може і не статись. Надо робити, діяти, тоді буде прогрес. Бо як просто мріяти, ти заганятись будеш, і тоді ти не зможеш прогресувати. І підуть загони, піде рефлекторика, підуть тригери, тобто піде все на спад, а не на плюс. Якщо ти вибираєш шлях мінуса, будь ласка, якщо ти хочеш мінус перевести в плюс, то прогресуй, тоді змінюй щось в собі. Кожен день старайся робити щось руками, щоб мозок фокусувався на тому, що ти робиш. Фокус. Тоді ти будеш відпрацьовувати свою звичку фокуса, і тоді, як тобі хтось дасть якусь задачу на праці там, чи де ти, ага, все, і тебе фокус. Ти пішов працювати в цьому напрямку. Творити, створювати, жити. Дякую. Питання, коментарі, відповіді, розгорнути якусь тему, все в описі. Все пишемо. Все, всім прогресії. Дякую.